Шановна громада, послухайте мене. В якій країні ми живемо, що хлопець, який вернувся, вижив і каже, що він не знає, що завтра з ним зроблять. Давайте, користуючись нагодою, я запрошую його на слідуюче віче, щоб ми таким чином могли проконтролювати, що з ним відбувається. Згода? Згода. А до пана Порошенка ми останній раз звертаємось. Хай би він гнав Ярему, так само, як Авакова, так само, як міністра оборони, відомого всім. Бо після цього, що розказують хлопці, цим скотам нема місця на тих місцях, де вони сидять. Згода? Згода. Тепер ще Сергій, послухайте, ще Сергій скаже вам.
Слава Україні, побратими! Я представлюся, моє прізвище Бурий Сергій Володимирович, я з міста Чернівці, і з початку грудня місяця я знаходився на Майдані, був активістом з медичної служби Майдану. Був на подіях Грушевського інститутська, також втратив друга Сашка Щербанюка і Василя Арсеніна, нашого земляка. Ви знаєте, я скажу в підтвердження того всього, що було сказано бійцем з зони АТО. Насправді зрада. Зрада, нічого не змінилося, ті самі люди, те саме роблять, навіть гірше. Дивіться, дивіться, просто послухайте, ну, доз-, послухайте, дозвольте, я просто скажу вам а, те, що... <laughs> Ну, дякую. А, дозвольте, будь ласка, дивіться. Справа в тому, що дійсно з майданівців і з а, бійців зони АТО роблять, ну, психічно хворих людей. Я травму отримав в Чернівцях, я займаюся зараз питаннями корупції в медичній сфері, в рідному місті. І я мусив залишити рідне місто, тому що мене хотіли закрити в дурку. І от питання полягає в тому, що те, що казав цей хлопчина, це щира правда. І я б радив йому не проходити ніяких обстежень на, ну, скажімо так, на те, що чи він психічно здоровий чи ні. Ви самі знаєте, що він психічно здорова людина, те, як він говорить, ну, зрозумійте, це, це дуже важко насправді. Психологічно, йому потрібна психологічна допомога.
А, зробити папірець, що він дурний, чи вколоти декілька укольчиків, це робиться дуже просто. Повірте мені, я знаю, про що говорю. Я тікав з Чернівців, з рідного міста, тому що е, мене мала швидка перевести в неврологію. Але ті, хто приїхали за мною, це були санітари, які крикнули були в приймальному відділенні, що він неадекватний, ламай його. Тобто ловили за руки, забирали милиці і хотіли ламати і, ну, робити, знаєте, з мене, ну, дурника. Ті, що мене знають, знають, що я поміркована людина, сильна і вольова. Я приїхав потягом самий до Києва. Олегом мав е, зустріч з Олегом Мусієм, міністром охорони здоров'я, він направив мене був в лікарню Феофанія. На третій день мого перебування, виконуючи обов'язки нейро, е, неврологічного відділення, звинувачує мене в домаганні мого лікуючого лікаря Мотренко Анастасії Тимофіївни, після чого я викликаю наряд сто два. Для того, щоб задокументувати це, що це наклеп, тому що дана стаття передбачає кримінальну відповідальність і причому дуже серйозно. Просто зрозумійте, з чим ми маємо справу. Мені сказали, що причина моєї виписки полягає в тому, що е, я не потребую лікування. У мене перелом зі зміщенням лівої ноги, у мене струс мозку, перелом лобної кістки. Е, у мене пливе картинка в очах, постійно болить голова і е, не зовсім хороша здатність до запам'ятовування, я мушу все записувати. Так ось питання полягає в тому, що мені пояснили, що те, чому мене виписують, тому що там будуть приймати хлопців з АТО. Так от довожу до вашого відома, що у Феофанії за чотири дні перебування я не бачив жодного атошника. Жодного. І якщо ви маєте якийсь вплив е, на цю систему, на жаль, яка залишилася, ну, прошу реагувати в цьому напрямку, тому що е, люди, які повертаються з зони АТО, осколочні, е, кульові поранення, повірте, е, Феофанія має достатньо е, ресурсів, можливостей і койкомісць, аби цим людям допомогти. І я думаю, що якщо ми маємо народного президента і, так би мовити, народну владу, то ми повинні розуміти прості речі, що наші бійці повинні бути в, кращ, в кращих клініках і потім бути відправлені на санаторне лікування. Психологічна допомога насправді дуже потрібна. Дуже. І повірте мені, кожен, хто буде говорити правду, так само як цей хлопчина, він недаремно боїться. Повірте, ой, недаремно. Але я хочу сказати, що якщо ви не допоможете відстояти нам, от ви здорові, нас поранених, хворих, так, ну наразі немічних, будемо казати, виснажених, то завтра прийдуть по вас.
Ще раз. Питання полягає не в критиці. Послухайте, будь ласка. Я просто хочу, щоб ви відкрили очі. Я хочу, щоб ви розуміли, в якій країні ми живемо. Майдану розходитись не можна. Позиції здавати не можна. Зрозумійте правильно, подивіться, будь ласка, на Грушевського. Що ви бачите на Грушевського? Щось залишилося? Пам'ять тих, хто там був. Немає нічого, повірте, якщо зачистять Майдан, то це все забудеться. Позачищають всіх. Послухайте, тому я дуже прошу тих, хто є на Майдані, не боятися і відстоювати. В жодному разі не зробити е, вулицю для транспорту, щоб тут їхав транспорт. Це має залишитися пішохідна зона, мають залишитися частина наметів. Тому що, зрозумійте, ми не маємо права забути. Якщо дві тисячі четвертий рік був зраджений Майдан і плюс-мінус було без жертв, то в дві тисячі чотирнадцятому році ми маємо жертв. Ми маємо жертв на Майдані, ми маємо жертв, відповідно, в зоні АТО. І я вам хочу сказати наступне, що зараз нашим батальйонам, патріотам України, ну, на мою думку, можливо, я помиляюся, потрібно залишити зону АТО. Я поясню чому. Тому що вище керівництво їх винищить, воно зливає координати. Воно зливає координати і їх вибивають сотнями, розумієте? І вони мусять якомога швидше повернутися і стати до влади. Ті військові, які рахують, що їх зливають, вони мусять стати на бік супротиву українського народу. Тому що, тому що буде, тому що буде проблема, і причому велика. Наразі ми цього не відчуваємо. Але повірте мені, там справжня м'ясорубка. Я вас дуже прошу також, щоб ви не були байдужі до того, аби допомагати і військовим, і іншим людям, які потрапляють в аварії. От, наприклад, дівчинка в Чернівцях дванадцятого липня потрапила в аварію, ну, хлопець загинув, а дівчинка в комі. І ви знаєте, куди я не дзвонив в різні фонди, організації, в Міністерство охорони здоров'я, вони не хочуть допомагати, бо кажуть, що ми допомагаємо атошникам. Але повірте, я бачу, що це за допомога. Дивіться, дивіться, просто ще, ще дуже коротко хочу сказати. А, в наш час, дивіться, послухайте, в наш час одна гривня нічого не варта. Але якщо одну гривню кожен з вас, він не буде лінивий, направити на людей, що знаходяться а, в комі, чи хворі, чи, чи без рук, без ніг. А, зрозумійте правильно, якщо це зробить кожен по одній гривні, то це буде сорок шість мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що не кожен. Є рахунки, рахунки на сайтах С Т Б, Т С Н. Не будь, не будьте байдужі, допомагайте людям. Адже, адже одна гривня нічого не варта. Але ви зможете реально допомогти.